Вчені припускають, що дорогою до Почаєва Шевченко заїхав до Вишнівця. А хіба ж він міг цього не зробити? Свого часу Вишнівець був резиденцією могутнього роду Вишневецьких, різні представники якого залишили вагомий слід в історії України і Польщі. Окраса та гордість містечка – замок, зведений у 14 столітті. У 1720 році останній предок роду Михайло Серватій перебудував замок на розкішний палац. Наступні власники палацу, графи Мнішеки, надали споруді ще більш красивий і блискучий вигляд. Поруч з палацом на схилі Замкової гори розташована Вознесенська церква, в підземеллях якої спочивають останні православні представники роду Вишневецьких. Століття революції та війни завдавали палацу у Вишнівці непоправних втрат. Нищилось не лише каміння, розпорошувались історичні і культурні надбання, серед яких велика і відома бібліотека, багато картин і інші цінні речі. З 2005 року в палаці почались реставраційні роботи. Зараз тут філіал музея-заповідника «Замки Тернопілля». Це один з кращих палацових ансамблів в Україні. Ще у 1848 році французький письменник Оноре де Бальзак назвав палац і парк «Малим Версалем». Але повернемось до Шевченка. Безперечно, тоді, у жовтні 1846 року, під час мандрівки Волинню, поета зацікавив палацовий комплекс. І не лише архітектурою, а й тим, що тут побувало багато відомих історичних осіб. Князі Вишневецькі зібрали бібліотеку, яка налічувала більше 20 тисяч книг.
У 1846 році, в жовтні місяці, за завданням Київської археографічної комісії, яка своєю метою мала дослідження пам'яток старовини, до Вишнівця приїхав Тарас Григорович Шевченко. Метою його було тут збір інформації про старовинні акти, матеріали, а Вишневецький палац на той час славився своєю багатющою бібліотекою. Це взагалі був скарб, який був багатьма поколіннями власників маєтку зібраний саме тут. Ну і, звичайно, Шевченка це не могло не зацікавити, тим більше, що роком раніше тут був Микола Костомаров, з яким вони товаришували, з яким мали декілька зустрічей перед тим, як Шевченко, власне, мав виїхати на Волинь. Як і в кожному такому маєтку на той час Шевченко знайомився із кріпаками, з невільниками, які виконували службу при дворі, тому що це його турбувало, цим він переймався. Це було якраз і згадка про його дитячі такі роки кріпацтва. І тут він познайомився з Федором Кружилкою, власне, який через 60 років після знайомства з Шевченком і переказав оці спогади про перебування тут українського кобзаря Шевченка.
У замковій картинній галереї зберігалися полотна відомих художників. На другому поверсі знаходився великий театральний зал із оздобленими ложами. Вчені припускають, Тарас Шевченко зробив замальовки замку і призамкової церкви.
Деталі його візиту, на жаль, як я вже говорив, невідомі. На жаль, жодного матеріалу, який Шевченко зробив протягом цього місяця, на сьогодні в нас немає, крім відомих чотирьох зображень Почаївської лаври. Таке враження, що абсолютно нічого не здав. Ну, чому так сталося? Ми сьогодні можемо говорити, що прослідковується шлях цих матеріалів, що вони були з ним на засланні. У 1850 році черговий обшук, черговий доклад на Шевченка, обшук його друзів, тоді ж поплатився Головацький, Левицький, перепрошую, от, і багато інших друзів Шевченка. І на доповіді, коли питають, які матеріали було знайдено, Шевченко говорить, що вірші, які ви в мене знайшли, записані на Волині, а альбом з малюнками, два альбоми. Один з них – це Аральська експедиція, а другий, він сказав, це малюнки 1846 року. Тобто висока доля ймовірності, що це і були оці матеріали. Чому вони не потрапили до комісії? Поки що, на жаль, це загадка.
Мешканці Вишнівця увічнили пам'ять про перебування тут Кобзаря. Біля входу у палац відкрита меморіальна дошка. У 1989 році встановили пам'ятник Шевченку на центральній площі містечка. А ще у Вишнівецькому парку стоїть кам'яна лавка, де нібито сидів Кобзар. Але давайте загадки залишимо вченим, а для нас є безсмертні Шевченкові слова. «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі».